Як не посваритися з дитиною через покупки? Покажи це відео своїм батькам, якщо хоч раз чув фразу «знов це купувати» та «скільки можна?». Я, звичайно, не психолог, але маю одну дуже просту формулу, яка реально працює. Домовтесь про фан-бюджет. Це кишенькові, але окремо, тільки на улюблені речі дитини. Це може бути 200 гривень на місяць, а може бути 500. Але головне, межі зрозумілі з обох боків. Дитина не випрошує, батьки не нервують. А ще раз на кілька місяців можна зробити фан-день, коли разом щось обираєте, дивитесь, шукаєте. Це зближує, а не роз'єднує. Суть далеко не в речах, а в підтримці. Навіть якщо вам це здається дрібницею, для дитини це важливо, бо саме через такі речі вона відчуває, що її інтереси поважають. Дівчата, а тепер мені було б цікаво почути вашу думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які правила або домовленості працюють у вашій родині, коли мова йде про покупки для вас. Я бажаю, щоб в кожній родині покупка чогось нового було причиною радості та задоволення. А наше замовлення вже спаковано, тож бажаю всім гарного дня!